Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, і сьогодні разом з вами ми будемо відправляти дзвінки на модерацію. І перше питання, яке виникає, які ж дзвінки я можу відправити на модерацію? Тут все просто. Якщо дзвінок стосується нерухомості, ви його оплачуєте. Якщо дзвінок нерухомості не стосується, тобто вам випадково зателефонували, помилилися номером або зателефонували, щоб запропонувати нові послуги, ви ці дзвінки відправляєте на повернення коштів. І все. Також дзвінки від ваших колег-ріелторів теж не тарифікуються. Друге питання, яке виникає, це протягом якого періоду ви можете відправляти дзвінки на модерацію. Повернути кошти за дзвінок ви можете протягом двох тижнів з моменту надходження дзвінка на ваш номер телефону. Але я особисто від себе рекомендую відправляти і опрацьовувати дзвінки одразу після того, як вони вам надійшли, плюс-мінус декілька днів. І третє питання, чи важливо детальніше вказувати причину повернення коштів за цей дзвінок? Так, для того, щоб модератори ґрунтовніше розібралися в вашій ситуації, розпишіть причину детальніше. Тобто, якщо вам телефонував рієлтор, пропишіть, що це дзвінок від рієлтора. Якщо людина помилилася номером, пропишіть, що людина помилилася номером, цікавилася іншим, а не нерухомістю. Тоді у вас не буде недомовленості з нашими модераторами і процес повернення коштів буде швидше. А тепер давайте перейдемо до практики, і я вам підскажу, як ви можете дзвінки відправляти на модерацію. Отже, давайте перейдемо до практики і відправимо дзвінок на модерацію. Я все буду демонструвати на своєму тестовому аккаунті. Для початку вам потрібно зайти у ваш бізнес-кабінет і з лівого боку в меню знайти пункт «Дзвінки». Натискаємо на нього, далі журнал дзвінків. Важливо забирати всі фільтри ось тут з датою, для того, щоб вам відображались абсолютно всі дзвінки за весь період вашого розміщення. Просто натискаємо на хрестик і натискаємо на пошук. Так, і ось ми бачимо, що сьогодні у мене було два дзвінки, які оплачені. Відповідно, це телефонував рієлтор, я хочу його відправити на модерацію. Мені потрібно натиснути на ось цей дзвіночок. У вас відкривається вікно, де ви можете залишити коментар і далі відправити на модерацію. Отже, пишу, що це був дзвінок від рієлтора і натискаємо «Відправити на модерацію». Все, відправити на модерацію.
Все, дзвінок успішно був відправлений. І щоб подивитися, чи дійсно все пройшло гаразд, потрібно подивитися на статус вашого дзвінка. Ось зараз ми бачимо, що він змінився з оплаченого на, на модерацію. Давайте, щоб закріпити результат, відправимо на модерацію ще інший дзвінок. Натискаємо на дзвінок, пишемо коментар «Дзвінок від рієлтора» і натискаємо «Відправити на модерацію». Так, все, успішно відправлений. Закриваємо і переглядаємо статус. Все, дзвінок на модерації, супер, прекрасно. Протягом робочого дня наші модератори розглянуть вашу заявку і повернуть кошти. Залишається тільки чекати. І я вам нагадую, якщо у вас виникають будь-які питання по розміщенню, ви завжди зможете звернутися до вашого персонального менеджера або до служби нашої підтримки. Ми будемо завжди раді вам допомогти. Гарного дня і ефективного розміщення!